Просто позивний дядя Гріша.
Так його називають бійці на фронті, куди він приїжджає з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час пережив і початок повномасштабної війни та окупацію Херсона, де мешкав із дружиною. Усе це лише посилило бажання волонтерити.
Під час окупації автомобілів у мене не стало, і на зараз я просто, коли зібрав усе докупи, от, то я телефоную військовим, вони приїжджають на своєму автомобілі, я загружаю це і все везу на схід і роздаю там.
А роздав чимало. За роки волонтерства, які відзначив президент нагородою «Золоте серце», Григорій Янченко зібрав майже вісім мільйонів гривень. Гроші люди донатять у це відро. Кожна гривня з нього йде на допомогу військовим.
Перед Луцьком я був напередку, тобто відвозив те, що я назбирав за тих, за минулу поїздку. Я назбирав і відвіз напередок і роздав все напередку бійцям. Тобто дрони, старлінки, медицину, миючі засоби.
За плечима у пана Григорія служба в радянських військах, символом чого є його берет. Колись носив голубий, як у десантників, а нині бордовий, отриманий від хлопців з двадцять п'ятої бригади, яким допомагає. Для нього це велика честь.
Поки що я маю і можливості, і маю трохи здоров'я, то я продовжую допомагати.
Бажання наблизити нашу перемогу має настільки сильне, що навіть труднощі з пересуванням на кріслі колісному не сприймає як обмеження.
З цими, як кажуть, обмеженнями я вже двадцять років, тому для мене це вже не, не є якоюсь новиною. Я просто вже, незважаючи на все це, я пересуваюся і потягом, і автобусом, і маршрутками, і де тільки чим можу, я пересуваюся, але все роблю для того, щоб для нашої спільної перемоги.
У цьому дяді Гриші допомагає музика в колонці та бойовий прапор, підписаний мерами міст, де вже побував.
Я вже мандрую по Україні, то я вже побував Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро і так далі, і так далі. От останнє місце моє перебування було Чернівці.
Чоловіку у кожному місті допомагають побратими, колишні і нинішні військові та їхні друзі, а душу зігрівають добрі слова перехожих.
Волонтер від Бога. Мені його дуже шкода, дуже велике вам дякую за підтримку. Я сам колишній військовий, вже звільнений і дуже вдячний таким людям, як він.
І поки люди дякують і підходять, аби задонатити, чоловік мимоволі, вмикаючи музику, згадує свою дружину, якої вже немає, але саме вона надихнула його на волонтерство.
Вона не стосується війни, не стосується е, мелодичності і так далі, і так далі. Це просто Нагадує мені про свою дружину.
І так, ніби разом з нею, з дня в день дядя Гриша подорожує з міста в місто, аби зустрітися з вами.
Якщо ви хочете поспілкуватися, задонатити і так далі, і так далі, приходьте, я завжди радий і дуже чекаю вас. Всього вам самого найкращого. Слава Україні! Я, у мене режим такий, що я
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.